Ти точно не міг вимкнути фільм жахів, захистити маму, а не навпаки? Я знаю, що вона в нас жінка відважна. Ну, але ж ти. Ти розумієш? Ти розумієш, що Векна контролює колективний мозок як ляльковод? Ну, так, можливо, якщо під'єднатись, то ти також зможеш смикати за ниточки. Ти ж у нас чарівник, як і він? А, ні. Ти у нас справжній чаклун. Угу. Тому що твої сили не з книги, а справжні. Ні, ну, з божевільних теорій в мене були й божевільніші. Але з огляду на 11-ту та виворіт, нам тепер потрібна магія. Злюка Ксюша.